Як повідомляє Цаплієнко, російський офіцерський корпус скоротився на два десятки і ще стільки ж відправили до лікарень. Про це і не лише говоримо з нашим наступним гостем. До нашого ефіру долучається Євген Дикий, екс-командир взводу батальйону «Айдар». Пане Євгене, вітаю вас у ефірі. Слава Україні!
Героям слава, вітаю. І сказати, що ви мене тільки що порадували, це все нічого не сказати. Не можу вдаватись в подробиці, але ну, одну річ можу сказати. Так склалось, що ну ви ж розумієте, що координати тих місць, де збираються окупанти на окупованих територіях, ну вони звідкись у наших артилеристів беруться, отак скажемо, делікатно. Тобто в основі місцеве населення, яке лишається українським, ну а далі мають бути якісь, скажімо, канали, як його безпечно передати куди треба. Так от конкретно до цієї олешківської історії мені випало щастя мати безпосереднє відношення, тому я дуже, сказати, що ви мене тільки що потішили, це просто не те слово.
Ну, а так, трошки заінтригували, так, але ми так зараз знаємо вагу кожного слова нашого в ефірі.
Да. Тобто, ну, завжди, завжди приємно знати, що інформація, яку ти, що називається, приробляв ноги і передавав куди треба, що вона таки спрацювала. А оце саме той для мене випадок.
Так, ну це так, прекрасно. Я дуже радію за ваші емоції. А от загалом, якщо говорити, ми бачимо, що є такі точкові ураження по командирах, по складах БК. От наскільки це підготовка ця важлива і якого це все завдає врешті ворогу збитку?
Насправді це поки наша найбільша, ну, як кажуть там в коміксах чи в кіно, суперсила. От, насправді треба розуміти, що у ворогів навіть зараз набагато більше артилерії та снарядів, чим у нас. При тому, що в них їх вже стало набагато менше, ніж, наприклад, влітку, але все одно досі більше, ніж у нас. В них більше людей, ніж у нас після цієї мобілізації. Якість цих людей – інше питання, але вони намагаються компенсувати саме величезною кількістю. І тому саме наша суперсила – це саме точкові удари, це такі, знаєте, уколи шпагою, які потрапляють одразу саме в кудись в дуже болючий орган, можна, якщо так проводити аналогію. І самі по собі хімарси, це можна сказати, що це шпага. Але шпага працює тільки в руках досвідченого фехтувальника. І, власне, очима оцих наших фехтувальників виступають саме і місцеве населення, і інші форми розвідки. Тобто ключове якраз те, що в нас на сьогоднішній день, ну, мабуть, одна з найкращих розвідок в світі, яка складається з дуже багатьох компонентів, от від бабусі на лавочці і до супутникової інформації. Все це разом інтегрується, все це разом обробляється і вибираються ті точки, куди ми маємо нанести оцей правильний такий укольчик. От на сьогоднішній день це те, чим ми найбільше зриваємо плани окупантів і найбільше їм дошкуляємо.
Так, до речі, от ви кажете, що в болючі органи потрапляє, командирів було вражено під час обіду. Це можна сказати, що був уражений мозок?
Звичайно, це був уражений, скажімо так, локального рівня. Великий мозок там сидить в Москві, але питання, чи його треба вражати. Бо стратегічні рішення їхнього мозку якраз поки, слава Богу, тут настільки тупуваті, що може якраз таких, як генерал Герасимов, навпаки, треба поберегти. А от якраз отакі польові командири, від яких реально залежить, як вони воюють тут на місці. Чим більше ми їх виводимо з ладу, тим це важливіше. Тому що сама по собі оця біомаса мобіків, вона не боєздатна. Хтось має їй правильно поставити задачі, хтось має їх контролювати. Ну а що стосується саме Олешків, то можу ще від себе додати, що там ще й були артилерісти. Бо саме в Олешках база оцих їхніх бродячих градів, які їздять весь час по лівому берегу Дніпра, і то, що називається кошмарять місто Херсон. Це якраз зараз вдарили саме, оце була така абсолютно правильна відплата по тих, які весь час тероризують мирне населення міста Херсон.
А так, до речі, де під час обіду було минулого чи позаминулого тижня також повідомлення про те, що в сауні знайшла бавовна окупантів, а перед цим теж було ще місяць чи більше тому на базі відпочинку на якомусь. Тобто фактично зараз ворогу показують, що нема для них безпечних місць на окупованих територіях, в тому числі.
Саме так. При тому, якщо ми говоримо про хаймерси, то в них, на жаль, є одне обмеження, все ж таки далі, ніж на 80 кілометрів, вони не стріляють. Але ж лишається рух опору, лишаються партизани, і в цьому сенсі взагалі немає жодного безпечного квадратного метра нашої території.
Ну так, подовжує фактично національний спротив на окупованих територіях нашу довгу руку. І тут теж це герої нашого часу, звичайно, що в свій час про всіх ми дізнаємося. Пане Євгене, вам дуже дякую за те, що попри всі, скажімо так, складнощі нашого сьогодення, все ж таки змогли до нас долучитися. Дуже рада за ваші емоції. До наступних зустрічей у нашому ефірі.